Погляньмо на нашу модель ще раз. Адже тут можна помітити ще одну цікаву закономірність. Спробуємо рухатись від сценарію до сценарію і спостерігати за тим, як змінюється альтернативна вартість кролика. Почнімо з сценарію Д. Сценарію, коли ми взагалі кролів не ловили, тільки збирали ягоди, але раптом ми хочемо на одного кроля більше. Тобто нам потрібно перейти в сценарій Г, ми отримаємо плюс одного кролика, і його альтернативна вартість в цьому випадку буде двадцять ягід. Якщо ми спробуємо рухатись далі і отримати ще одного кролика, наша вартість тепер буде сорок. А якщо ще далі рухатись, то наступний кролик, третій, він буде нам вартувати вже шістдесят ягід. А четвертий буде вартувати вісімдесят ягід. Так. Ну і останній п'ятий кролик, він нам обійдеться аж в сто ягід. І те, що ми тут бачимо, називається зростаюча альтернативна вартість. Зростаюча альтернативна вартість. Альтернативна вартість. І, звісно, ви можете сказати так, ну, come on, це ж не цікаво, ти ж сам вигадав числа, ти міг підібрати інші. Але насправді за цим може бути якась дуже чітка логіка, так, виходячи з сюжету. Ну, скажімо, коли ми повністю сфокусовані на ягодах, та ми займаємось тільки ягодами, збираємо тільки їх, і ми не ловимо навіть тих кроликів, які самі просяться нам на руки, вони заглядають цю корзину з ягодами, вони, коротше, допитливі, не вміють бігати і взагалі дуже дивні. Але ми навіть таких кроликів не збираємо. Тому перший кролик, оцей дуже довірливий, нам не доведеться багато часу витрачати та, на те, щоб його спіймати. І, відповідно, ми майже нічого не втратимо. Наступний кролик, він уже буде більш обережний, можливо, він уже сам в корзину не лізтиме. Нам доведеться більше зусиль прикласти. Так? А кожен наступний кролик, він буде все більш хитрий, та п'ятий взагалі чемпіон. Тобто, якщо ми хочемо аж п'ять кролів, то нам доведеться думати тільки про полювання і, відповідно, ми втратимо більше всього ягід. Тобто, насправді, за цим може бути певна логіка. Водночас, звісно, можна уявити ситуації, коли все буде навпаки. Можливо, кожен наступний кролик збільшує наш досвід в полюванні, і кожен наступний дається нам все легше. А можливо, від кількості не дуже щось залежить, бо нам треба однаково часу витратити на кожного з них, і ми рівномірно, як ягоди, збираємо такі кролики. Ситуації можуть бути різні, однак, як ми бачимо, це доволі цікава характеристика, та зрозуміти, чи альтернативна вартість в нашому випадку зростаюча, так, тобто чим більше кроликів, тим важче отримати кожного наступного. Чи вона спадна, чи вона стала. Та, Це нам щось корисне каже про ситуацію. І так само, як ми побачили це з наших даних з таблички, це можна було побачити на графіку. Адже альтернативну вартість насправді показує нахил нашої кривої, ну чи кутовий коефіцієнт нашої кривої. Так? Тому що коли в нас було нуль кроликів, так, нуль кроликів, то у нас нахил був геть невеличкий, та, бо альтернативна вартість була невеликою. Однак з кожним наступним, бачите, в нас нахил стає все більший. Тобто, чим далі ми рухаємось, тим у нас нахил стає все більшим і більшим і більшим. Це означає, що наша альтернативна вартість, вона постійно зростає.